Простий рецепт смачної паски. Перевірений та легкий у приготуванні. В миску вливаю 400 мл теплого молока, додаю 1 столову ложку цукру від всієї кількості, 70 г дріжджів, перемішую і відставляю на 10 хвилин. В іншій ємкості 10 жовтків, 300 г цукру, ванільний цукор, сіль збиваю до пишної світлої маси. Розтоплюю 200 г масла. Дріжджі добре працюють. В більшу миску просіюю 1 кг борошна, вливаю опару, жовтки з цукром. Перемішую та додаю розтоплене масло. Добре вимішую тісто 5-10 хвилин. Накриваю і відставляю в тепле місце на 1 годину. Тісто підійшло, піднялося в кілька разів. Обминаю, додаю родзинки і цедру лимона. Вимішую і розкладаю по формочках. Накриваю і залишаю на півгодини. Випікаю 170 градусів 40 хвилин. Приготую глазурь. 1 столова ложка желатину заливаю 3 столовими ложками гарячої води. В сотейник висипаю 250 г цукру і 50 г води і варю, щоб закипив сироп. Потім з'єдную сироп з желатином і збиваю до білої щільної маси. Змащую випечені паски, прикрашаю. Готуйте! Усім смачного!